Донецький національний університет економіки і торгівлі імені Михайла Туган-Барановського приєднають до Криворізького національного університету. Рішення щодо модернізації вишів, яка передбачає створення регіональних університетських центрів, Міносвіти прийняло наприкінці квітня. Ректори двох криворізьких університетів, які підлягають об'єднанню, зазначають, з дві тисячі чотирнадцятого року їхні виші успішно взаємодіють у різних напрямках, тож така ініціатива лише покращить їхню співпрацю.
В ці дні відбувається формування наказу вже по міністерству, який деталює процес об'єднання, тобто формується склад комісії з реорганізації, формується основний дедлайн процесів. І, тобто десь в червні місяці він де-факто почнеться. Закінчиться, це важко сказати, тому що у нас зараз такі непрості часи, у нас воєнний стан, це певним чином може загальмувати процес. Я так думаю, що ну, як спільний ем, університет, отак, по-чесному, ми, мабуть, почнемо вже з майбутнього календарного року. Ми співіснуємо з нашими колегами з Донецька, які перебрались до нас з Донецька вже багато років. У нас процес відлаштований, відносини абсолютно приязні, абсолютно ділові. Я так думаю, що воно і в майбутньому так буде.
У вишах діляться, поки ще рано говорити про те, якою буде його організація після об'єднання. Та у МОН запевняють, студенти у результаті реорганізації абсолютно захищені. Здобувачі освіти, які розпочали навчання, продовжать його за обраними спеціальностями, освітніми програмами та зі збереженням усіх попередніх умов.
Зараз у нас навчається сімсот студентів. Ці студенти навчаються на рівнях бакалавра, магістра, та у нас є ще пі ейч ді програми. І десь триста осіб у нас навчається в коледжах Маріупольському та Краматорському, які переїхали, і зараз їх місце знаходження – це місто Кривий Ріг. В нашому університеті існують всі економічні спеціальності, ну, це відомі спеціальності економіка, фінанси, підприємництво і торгівля, але ми є володарями ще унікальних спеціальностей для Кривого Рогу. Це, наприклад, міжнародні економічні відносини, туризм, харчові технології, готельно-ресторанна справа, філологія, переклад. І саме ці спеціальності, деякі з цих спеціальностей відсутні в Криворізькому національному університеті. І тому я вважаю, що це буде збагачення університету, коли ми зі своїми спеціальностями зайдемо і станемо відокремленим структурним підрозділом цього університету.
Як зазначає МОН, таке рішення уряду допоможе зберегти та більш ефективно використовувати інфраструктуру, науковий та освітній потенціал Донецького університету. Ректори вишів вже прораховують усі варіанти подій.
Будь-яка яке спілкування від побуту, коли ви знайомитесь з новою людиною, завжди ви їй даєте щось, від неї щось берете. Я теж вважаю, що наші колеги, Багато в чому вони показують нам приклад такої, знаєте, симбіозу легкої інфраструктури, вона не обтяжена в нашому університеті, вона, знаєте, спадок багатьох-багатьох поколінь, і великої такої, у хорошому сенсі, активності, особливо на міжнародній арені.
В минулому році ми навіть підписали спеціальний договір про співробітництво в науковій сфері. Тобто, що ми можемо використовувати наукове обладнання Криворізького національного університету, вони можуть використовувати наше обладнання. Це вже був перший крок і поєднання зусиль. Тому я вважаю, що, скоріш за все, ми даємо, якщо можна так сказати, Криворізькому національному університету нові спеціальності. Криворізький національний університет допомагає нам в усіх інфраструктурних проєктах, в усіх проєктах розвитку персоналу, тому що тут є дуже багаті проєкти. І я думаю, що досвід Криворізького національного університету співробітництва саме з роботодавцями у нас такого немає. Я думаю, що це буде синергія. І зараз наш колектив очікує на наказ, очікує на те, що буде розписаний план дій, тому що люди втомилися. Ми чекаємо декілька місяців і треба знати, що буде і що буде з першого вересня. Сподіваюся, що все буде найкраще.
Дар'я Юзькова, Олександр Домашов. Цей день.